Спочатку показати машину, щоб ви розуміли, що це за машинки в нас. Так, ну це автомобіль, якимось чином, чудом, Божою ласкою знайшли в Німеччині, тому що він 2001 року, але 18,5 тисяч тільки проїхав. Тому це нова машина просто. Нова машина, яка була, дивіться, його ніхто не мив. Це стан машини, щоб ви розуміли. От, і ну, 10 років вона може працювати аж. Вона була в ДСНС в Німеччині. От, і студент через аукціон її викупили, добрі люди. Там, слава Богу, там Дмитрію з родиною, от, і отцю Олексію. Дяка, що він таких людей знайшов. Евакуює зразу чотирьох осіб, може евакуювати. От. Ми вже розставили обладнання, все як є. Там німецький фонд допоміг придбати все, що треба, значить, дефібрилятор з монітором, значить, кислород, інфузоматори, відсмоктувач, холодильник для ліків, все-все-все. От, єдине, що там кондиціонера немає, будемо працювати, це саме, ну, встановимо, тому що, от. І отака машинка, отакий стан. От. Тут дуже цікаво, німецька розробка, як кажуть в фільмі, легким движенням руки. Да? От. Ну, а це вже, <laughs> як я шуткую, кажу, це наше тюнінгове ательє. Тому що якщо починати зверху, то ми говоримо про полікарбонат, який захищає від осколків. В принципі, ні один осколок не проб'є полікарбонат разом з цією сіткою. Да, от. Ну і кулі теж візьме. Тобто це легка така броня для того, щоб можна було евакуювати вже хлопців, ну, практично з передку. Це їздить з евакоточки, з жовтої зони до шпиталя вже розвозить, а це повністю реанімаційний автомобіль. Ну, от така переробка, повністю ІВЛ з кислородом, з балонами, інфузоматор, який дозволяє повністю дозовано давати, робити ін'єкції, значить, хлопцям. Знову ж таки, дефібрилятор з монітором, з манжеткою, показує сатурацію, кардіограму робить, все, все, що треба. Тактичний рюкзак, рюкзак тактичного медика повністю з всім теж обладнанням, розхідні матеріали. Якщо треба по дорозі працювати лікарю, то ставиться світло. Ну, там працюють пікапи чи там Toyota Land Cruiser, ну, але вони, ну, на ресорах і вони не м'які, вони везуть людину, коли, ну, кожна там кочка, кожна все біль дуже великий доставляє. То тут машина більш м'яка, вона, ну, так хорошо йде, але тут двигун Mercedes і такий доволі мощний, доволі мощний, те саме, і де треба проїде, і все, дай Бог, буде нормально.
Ну, і два моста, да?
Да, да, повний привід, постійний повний привід, да.
Во имя Отца и Сына и Святаго Духа.
Аминь.
Спаси, Господи, люди Твоя, и благослови достояние Твое, победы православным христианам на сопротивныя даруя, и Твое сохраняя крестом Твоим жительство. Спаси, Господи, люди Твоя, и благослови достояние Твое, победы православным христианам на сопротивныя даруя, и Твое сохраняя крестом Твоим жительство.
Во имя Отца и Сына и Святаго Духа.
Православным христианам на сопротивныя даруя,
и Твое
сохраняя крестом Твоим жительство.
Тихо, тихо, дай залезешь.
Спаси, Господи, люди Твоя, и благослови достояние Твое, победы православным христианам на сопротивныя даруя, и Твое сохраняя.
На евакуацію в Торецьк їздив. Ну, а хлопці багато допомагали, коли починали захищати Лавру. Ну і так попросилися нести послуг по військовому відділі. То...
Хочу виразити вдячність тим людям, які пожертвували ці чудові автомашини скорої допомоги для наших захисників, для наших воїнів, які на полі брані несуть свій ратний подвиг, щоб захистити кожного із нас. Нехай Господь наповнить ці автомобілі своєю дивною благодаттю, щоб кожна людина, яка попаде в цей автомобіль, щоб була живою, здоровою, щоб вона, якщо навіть була поранена або пошкоджена, щоб Господь її зцілив і дав їй і здоров'я, і духовне, і тілесне. Нехай Господь благословить тих людей, які ці машини вживають для того, щоб принести через них користь нашим воїнам, нашим постраждалим.
Це велика справа, яку має робити християнин, як свідчення своєї любові до Бога і до ближнього. Нехай Господь благословить землю нашу миром. Всіх вас вітаю з святом святого рівноапостольного князя Володимира, нашого хрестителя і просвітителя.
Слава Богу! Дорогі всі браті і сестри, сьогодні у нас, співробітників військового відділу, подвійна радість і те, що ми відзначаємо День пам'яті святого рівноапостольного князя Володимира, День хрещення Русі, і те, що велику роботу сьогодні завершуємо з підготовки до відправки на фронт цих чудових автомобілів, обладнаних для перевезення поранених. Як сказав Блаженніший, будемо сподіватися, що ця справа буде мати продовження. Є такі речі, що сприймаються неоднозначно, хтось не розуміє, хтось дорікає, а є справді святі справи, так як і сьогодні це. Тому я дуже вдячний військовим священникам, які ініціювали, організували, зробили це все. Блаженніший вже сказав те, що важливо відзначити було. Я думаю, що сьогоднішня подія буде мати резонанс, відгукнуться інші єпархії. Початок поклали, гарний, красивий, і з Богом.